Тут потрібно давати освіту. Тому що видимість зовнішнього ворога, вона очевидна. Ми бачимо, хто є ворогом. А внутрішній ворог часто це невидимий ворог. І люди навіть не те, що не визнають, вони навіть не помічають його. Звичайно, дуже багато просто не визнають і стараються заперечувати. Про вульгарність, як Кирило відмітив. А стосовно Майдану дуже гарний приклад. І він навіть дає ключ до розуміння, звідки береться віра в народ в наступних поколіннях. Тому що Майдан почався саме з того, коли перших студентів було вбито, першу молодь побито.
Побито, не вбито, але...
І тоді побито, побито. І тоді вийшли їхні батьки і сказали, ми за своїх синів життя віддамо, за своїх дітей. Тому віра і духовність починається із сім'ї. Приклад тої віри, який був продемонстрований на Майдані, він походив із сім'ї. І зараз, коли починалося оце все, війна, йшли воювати з гаслом, що ми йдемо, бо знаємо, за кого ми воюємо, хто за нами стоїть. Тому будь-яка віра, духовність, вона починається з сім'ї. Мій особистий приклад, я успадкував віру безсумнівну, безобговорочну віру саме від бабусі. Коли в дитинстві лякали всякими, ну, щоб не ходила дитина там десь на вулицю вночі чи ще, віри не було в це, тому що люди говорили це без віри. Але коли говорили не роби те чи інше погане, тому що Бог дивиться, Бог бачить, я приймав це, тому що в це вірили ті, хто мені про це говорив. Зазвичай це була бабуся, яка виховувала мене малого. Тому віра і передача її, щира віра, майбутнім поколінням повністю походить із сім'ї. Демонстрація на Майдані, демонстрація під час зараз війни і життєві приклади кожного, хто зміг успадкувати хоч якусь зернинку якоїсь духовності, я не кажу якоїсь віри конкретної, духовності. Все воно походить із сім'ї. Якщо в сім'ї немає духовності або відсутній зв'язок старшого і молодшого покоління, щирий сердечний зв'язок, то передача не відбувається. Тому я думаю, що важливою ланкою у відродженні духовності нашої країни є відродження саме сім'ї і правильних стосунків сім'ї. Цьому зарадити не може лише церква там чи звичайні соціальні інститути. Цьому потрібно підключати і сучасну науку, таку як психологія, соціологія, питання взагалі стосунків у сім'ї, ну і, звичайно ж, духовність.
Ви так кажете, коли кажете правильні стосунки в сім'ї, воно трошки ріже вухо, вже, знаєте, такі правильні стосунки, типу. І мені здається, що...
Здорові.
О, це звучить так.
Кирило, розкажи нам.
Це звучить краще. Здорові стосунки у сім'ї. Бо правильні люди одразу шарахаються. О, це нас підганяють знову під якийсь штамп.
Ну, розкажи нам, як виховувати трьох дітей з дружиною?
Знаєте, можна...
<laughs> Як виховувати дружину чи трьох дітей?
<laughs>
Добре, це вже наступна тема, мені здається, але мені здається, що підсумування, ну, висновок взагалі кінцевий у нас дуже високого рівня, високий такий висновок, що ну, треба починати з сім'ї.
Наступне без попереднього не береться.
Ось, треба починати з сім'ї, і тоді і з духовністю, і з країною у нас буде все гаразд. Тому у мене, в принципі, більше немає питань. Може, у вас є якісь ще тези, які ви хотіли сказати і не сказали, так і не змогли.
Стосовно цієї останнього висновку із сім'ї, а сім'я ж береться з особистості, тому перш за все необхідно звернути увагу на себе, якою особистістю я є, яким прикладом для інших і рано чи пізно для своїх дітей я буду. І з цього можна вже далі рухатися до рівня сім'ї, а далі і до рівня нації. Тому найперше питання, ким я є, якою людиною я є. Я думаю, що це все сфера освіти, психології, філософії.
У нас є стрім про освіту з Кирилом, треба буде теж його потім виставити, але треба буде ще його розширити.
Я б ще хотів
Може, другу частину треба зробити буде.
завершити віршом, уривком з вірша Шевченка. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Що ця віра, вона глибоко йде в нашій українській ідентичності. Тарас Шевченко її багато описував. І воля святая, мені здається, це якраз є та воля Бога, яку ми маємо виконати як український народ. Що у нас воля Бога є відносно людини, але також є, я думаю, воля Бога відносно нашого народу. І якась історична місія, вона зараз в наших плечах, яку треба виконати. Ось. Мені здається, що ця місія якраз вона має зробити цей світ кращим.
Добре, дякую всім. Дякую всім за ефір. Етер. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Всім дякую.
Щасливо! Дякую, що приєднався.